Доброго дня! А скажіть, будь ласка, вчора фура арештована заїжджала сюди з лісом? Коротше, друзі, знаєте, як казав оцей, блін, є мем такий, як солдат мамі дзвонив. Мене розриває всередині, блін. Просто. Коротше, по всій вірогідності, макарівська мусарка відпустила вчорашнього зальотчика пухлого, який грузив ліваковий дуб в тентовану фуру. Чого він там ліваковий, блін? Справа в тому, що ну, всі докази цього є. Я просто не хочу зараз розголошувати наперед, дарити їм такі козирі. Ми підемо, звернемося до суду і розвалимо цю хрень, і паралельно зараз думаємо над тим, як позиватися до прокуратури на оцю бездіяльність макарівської мусарки. Як можна було відпустити речовий доказ? Там половина того дубу, блін, просто ліваковий, незважаючи на те, що там навіть були набиті бірки. До речі, хочу вам показати, що до цих пір, я просто не хочу матеріали ще, блін, раніше, ну, не встигаю і не хочу показувати. Ми зафільмували, як чепушила, блін, ходило лісокрад, блін, типа, ви заважаєте фоткати, там, типа, туди-сюди. І досі по цій машині файли відсутні, тому що він не фоткав дуб, який він загружав. Усьо. Ось ця машина, яку відпустили вчора макарівські мусора бездіяльні. Ось. Зараз поїдемо, я впевнений, що немає там ніякого витягу з ЄРДР, тому що речовий доказ свідомо знищили. Тобто, щоб лісокради уникнули відповідальності. Це чітка підстава чергова вважати, що лісокрад Юра діє under police umbrella, під поліцейським зонтиком, під поліцейською кришею. І кришує його, якщо не сам начальник відділку, то хтось тіньовий, хто дає вказівки цьому начальнику відділку Азамату. Менше з тим, нас не має це обходити, хто там з них, чия морда в пушку і хто буде за це відповідати. Ми йдемо далі своїм шляхом, оскаржуємо цю бездіяльність, а вам, любі наші глядачі, громадяни України, показуємо весь цей безпреділ. Рано чи пізно прийде час, коли всі будуть відповідати за свої дії. Зараз їдемо в поліцейський відділок, будемо намагатися, ну не то, що намагатися, ми будемо фільмувати, як вони будуть, як вужі на сковородці, відпетлювати від того, що там, ну, у нас там же ж нема порушень, ми там все перевірили, там ні кубатура не сходиться, ні бірки не б'ються, нічого. І це була свідома дія або бездіяльність, яка має за собою кримінальну підслідність. Погнали, подробиці згодом.
Доброго дня.
Добрий день.
Привіт, як справи?
Доброго дня.
Я так поняв, витягу про кримінальне провадження нема що навіть очікувати, да?
З приводу чого?
Ну, з приводу вчорашньої події. Там, де лісокради вкрали лівакового дуба, а ваша поліція десь машину не затримала, а відпустила, да?
Зараз подивимося.
А ну гляньте, будь ласка. Якщо ні, то мені талончик ЄОшки.
Селами Комарів та Кодра незаконно перевозять дерево дубу.
Так, да. Так.
Угу.
В ЄРДР не внесено, зараз вам видам талон.
Талон його, да.
А чё нормально, он сейчас Саша Макарова.
Сьогодні ти на зміні?
Ну да, Люда була у нас, да,
Збирай речі, сразу поїдеш з нами.
Куда вже?
балакали, що
На ділянку, ту, що ми вчора не мали, не посчитали.
думаю, Саше надо позвонить.
Чо?
Давайте трохи передихнемо.
Там невелика.
Перестань, блін. Одна велика, друга невелика, блін.
Ми з якої почнемо сьогодні?
Маленька вже посчитана, велику будемо рахувати.
З маленької порахуй.
Маленька порахована уже.
Да, бо мы тоже заняты. Хорошо, не болеть.
На маленьку.
Ну, поки будемо писати заяву по маленькій, джигіти посчитають велику.
Обязательно.
Ви ж гіда?
Конечно, блін. Я завжди з ними.
А чому відео з ваших телефонів якось помічників суддів показується?
Ставте, будь ласка, підпис.
А що? Вони обідали, що я їх показую, чи що?
Ні.
Не поняв, а що? В чому проблема?
Я так запитую. Цікаво. Да. Прямо і наліво.
Хороші помічники і хороші судді не бояться, коли їх показують. Тільки зашкварені бояться. Так, а я ще хотів би книгу скарг і пропозицій. У вас тут колись така була гарна книжечка тут. Хотілося б трошки розкумарити її, бо я так поняв, у вас тут все образцово-показательний відділок поліції.
А в нас наказом не передбачено вже скарги, пропозиції, книга.
А що вже, скасували чи що?
Так.
А який наказ, можна поцікавитись? Він для громадян опублікований, він є чинний.
Так, чинний, ну з приводу опублікації вам цього не підскажу.
Ну ви знаєте, що всі накази, які не доведені до відома населення, є нечинними.
Згоден з вами, ну, книги на даний час у нас немає.
Угу. Немає. Чудово. Отака от, блин, робота поліції. Книги немає, значить скарг немає, значить класні пацани вообще. Блин. От молодці, блин. Немає скарг, немає книги, блин. Може, хоч слідчі є.
Національної поліції в Київській області.
Отак стій. О, да?
Чекайте з'єднання з оператором.
О, давай на цього подивимося, цього нового керівника. Де він?
Ну, тут.
Де?
Все.
А, ось о, сфоткай його. Сфоткай, да?
Залишайтесь, будь ласка, на лінії та очікуйте з'єднання.
Даже трубку не хочуть брати, понял?
Залишайтесь, будь ласка, на лінії та очікуйте з'єднання. Залишайтесь, будь ласка, на лінії та очікуйте з'єднання.
Все, всіх обідно.
Алло?
Доброго дня.
Так, доброго дня. Наряд потрібен вам?
Да, потрібен. Слідчо-оперативний наряд.
Так, місто яке?
Це лісова ділянка Ніжиловицького лісництва біля села Нижиловичі Макарівської ОТГ.
Як правильно населений пункт називається?
Ніжиловичі.
Це в лісі, так?
Так, це в лісі. Це п'ятий квартал. П'ятий квартал, ділянку вкаже.
22 чи 25, а 25, 22, да.
22, по-моєму. 5.22, да.
А що сталося там?
Порубка понад встановленого лімітом об'єму деревини ділової, особливо в крупних розмірах.
Зазначена лімітом, так?
Так, да.
А скажіть, а яка там площа чи як ви вирішите, що?
Площа одна 1,6, а другу ще будемо рахувати, ще поки не встановлено.
Де відчиняй?
1,6 гектара?
Так, да.
Там затриманих немає на місці?
Ні, немає. Це відповідальність лісника, посадової особи, 191 стаття Кримінального кодексу, частина 4.
Так, ваше прізвище?
Щербина.
А звати?
Андрій
По батькові вас.
Ігорович. 6.09.80.
Все тоді хорошо.
Дякую.
Все, до побачення.
Я жду.
Я теж жду, як впаде.
Давай. Так, друзі.
Сало взяли?
Ні, сало сьогодні не взяли. Ми ж позній виїзд сьогодні.
Все, значить не їсть.
Так, друзі, ну, черговий зальот в Макарівській гадючні. Вже давно встановлений факт, що поліція покриває лісокрадів, сидить на відсмоктах, да, як я кажу, в лісокрадів. Лісокрад себе дуже свободно чувствує. Ну, чистий самоубійця. Я попереджав пухлого Юру, що дуб — це тюрма. І вона, якщо він думає, що вона від нього віддалилася, то ні. Вона до нього навіть ближче, чи він здогадується. Тому ми далі робимо свою роботу, лупаємо цю скалу разом з вами. І ми робимо, ви розповсюджуєте дане відео. Не забувайте підписуватись в телеграм-каналі. Посилання на телеграм буде під відео і в описі. Тому що там можна без цензури все валити. Заходьте, там самі бистрі оперативні новини разом сила.